Дорогі друзі, передаю вітання з нестерівки. Сьогодні ми знаходимося тут, щоб за традицією дізнатися, яке передбачення дасть нам найвідоміший синоптик України харківський бабак. Тимко третій бабак уже готовий поділитися своїм прогнозом, тож уважно слідкуйте за його поведінкою. Дякую, дякую, дякую. Ага, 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 зрозумів, дякую. Він каже, що е, цього року весна і нікуди не виходила. Вона в нас є е, і буде. Обов'язково буде весна, але ще можуть бути, ну ще, каже, ще можуть бути морози невеличкі і сніжочок ще може вкрити землю, але весна буде. Дякую тобі. Незалежно від того, чи доведеться нам ще трохи зачекати сонячних днів, чи весна вже не за горами. Головне зберігати оптимізм. Вірити в краще. Нехай цей день подарує всім весняний настрій та впевненість у світлому майбутньому. Це від студентів біологічного факультету тобі фрукти. Каже, що добре. Дякую, каже. Цю 21 ю річницю святкування цього дня в університеті байбак навіщував ранню весну, яка вже в нас триває зараз.